Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми "Вказівний займенник та артикль". Завданням було заповнити таблицю та визначити рід даних іменників. Отож, поїхали. Der Tag Maskulinum, der Lehrer Maskulinum, das Mädchen Neutrum, die Mutter Femininum, die Wohnung Femininum, die Sprache Femininum, der Rucksack Maskulinum, das Zimmer Neutrum, die Kleidung Femininum, das Buch Neutrum, der Abend Maskulinum, das Wasser Neutrum, die Suppe Femininum, der Mann Maskulinum und das Heft Neutrum. Напишіть в коментарях, скільки ви набрали балів з 15 можливих. Сподіваюсь, усі 15. Якщо у вас є запитання, з радістю відповім у коментарях. Вітаю! Ви стали на крок ближчими до розуміння німецької мови. До нових зустрічей! Alles Gute!